Так само і на Запоріжжі, коли козаки молилися в храмі Покрови, весь музей заповнений книгами на церковно-слов'янській мові. Бачучи надії щось оголосити, дякую всім, хто зберігає цю традицію наших козаків.
Знали, що козаків на Запорізькій Січі обслуговували священники Московського патріархату? Так? І найбільший абсурд, який сьогодні, слава Богу, виправлений. Сьогодні наші Збройні сили чітко розуміють, що капеланом не може бути священник Московського патріархату. Чому? Тому що це людина ворога. А в Козацькій Січі до цього не догадалися. Скажу більше. Там було дійсно кілька церков православних. Ми знаємо про храм Покрови Пресвятої Богородиці, як головний храм Запорізької Січі. Я просто не можу зараз загуглити, але ви можете, поки я говорю, загуглити. Архімандрит Самборський, настоятель храму Покрова Богородиці в Запорізькій Січі. Прізвище його Самборський. Так от, цей Самборський, він служив настоятелем цього храму тоді, коли був останній гетьман Запорізької Січі. Як прізвище?
Петро Калнишевський.
Петро Калнишевський, так? І ми його знаємо по тому, що він, святий і праведний. По-перше, по-друге, ми знаємо, що він прожив в 3 століттях. Так, знаєте, скільки він прожив? 114 років. Він народився в одному столітті, жив в друге, а помер в третьому. По-третє, його москалі замордували на Соловках. А по-четверте, що ви не знаєте, я хочу, щоб ви це знали. Він у вчену, в раду старійшин в Запорізькій Січі включив і оцього архімандрита Самборського. І коли війська Катерини II обступили Запорізьку Січ, архімандрит надав важливу духовну пораду. Мовляв, це ж прийшли православні, військо російське, воно ж православне. Нам православна Катерина пообіцяла, що нас збережуть. Ну ми ж не будемо піднімати зброю проти наших братів православних. І своїм авторитетом священника він придушив спротив, і Калнишевський відкрив двері Запорізької Січі, браму для російських військ. Знищене було все, що можна було.
Без бою здали.
Крові було хмара. Всіх тих, що вижили, взяли в полон і відвели на Росію, в тому числі самого Калнишевського.
Його заточили в Соловецькому монастирі в тюрмі, в підземеллі, де він прожив більше 50, якщо не помиляюсь, років. Вже настав інший час, помінялася влада в Росії. Йому надали можливість бути звільненим. Але це вже був старий, сліпий чоловік, який нічого, крім монастирських служб, не чув і вже не хотів чути. Він просто там залишився дожити свого віка, як молитовник, як аскет, як той, хто вже не мав до кого повертатися. Так от, дорогі мої, це та перевага, яка в нас сьогодні є. У нас є духовні лідери, які спроможні своєму народу сказати: треба захищатися, треба воювати, треба бути єдиними. І тільки тоді, коли ми будемо чинити спротив і будемо єдиними, ми зможемо перемогти. Уповати на волю ворога не можна. Ми вже це проходили. Тоді виходить кривава буча на цілу країну. Тільки захищатися, тільки разом.